Профілактичні огляди у лікаря-проктолога – це не то, що потрібно, це обов'язково для кожної людини, починаючи від тридцяти років. А якщо в родині була онкологія в анамнезі, то ще раніше можна починати відвідувати лікаря-проктолога раз на рік. Достатньо часто на сьогоднішній день ми зустрічаємо пацієнтів у віці тридцять-тридцять п'ять років, де випадково під час профілактичного огляду знаходимо новоутворення прямої кишки. Тому це не міф, це не може бути тільки у сусіда або у родича чи у родича родича. Це може бути в кожного з нас. Якщо ви побачили тривожні симптоми, якщо у вас змінився характер е, калу, якщо у вас появилась кров, слиз в калі, це є перший дзвіночок того, що вам обов'язково необхідна консультація лікаря-проктолога. Не забувайте, на профілактичні огляди ми ходимо не тільки до мамолога і гінеколога, додаємо в цей список лікаря-проктолога. У нас в кабінеті не боляче, у нас в кабінеті не соромно та не страшно. Достатньо один раз прийти на огляд, і ви зрозумієте, що я вас не обманюю. Тому, якщо у вас залишаються сумніви, чи потрібен вам профілактичний огляд, чи хочете ви, і коли вам наважитесь, я вас запевняю, наважуйтесь, приходьте, і я обов'язково вас огляну.